Панове, вітаю вас, Mikola Matviyenko, передмістя Києва, кінець серпня. Вашій увазі хочу запропонувати новий український сорт Велетень Бесарабії, який уведений в Державний реєстр сортів України Олександром Пономаренко. Цей сорт можна також зустріти під назвою Жаданий. Перед вами екземпляр защеплений є на червонолисному сіянці. Я практикую це, щоб не спутати сорти, і навпаки, зеленолисні на червонолисні і червонолисні на зеленолисні. При нагоді хочу вам показати один агроприйом, як боротися із порослю, яка має ну, дуже негативне значення і потребує багато затрат, приносить шкоду навколишньому середовищу, забруднюючи його і забруднюючи плоди. Я борюся з цим за допомогою чорної плівки. Ви щільно обкладаєте основу вулика, і поросль у вас практично не утворюється. Це можна практикувати на інших плодових деревах, зокрема на аличі або на золотистій порічці при штамбовій культурі агруса. І ще один агроприйом. Тут ви бачите, ви бачите ловчий пояс. Це для боротьби із довгоносиком. Ліщиновий довгоносик, природа якого основана на інстинктах, практично весь виходить із ґрунту при відповідній температурі і по стволику піднімається на рослину. І цей пояс ловить його. Агроприйом досить старий, але ефективний. Хочу також нагадати вам, що ви можете замовляти посадковий матеріал.